Доброго дня. Було питання про пильцезборники, коли їх ставити, коли їх закривати. Ну, я вам так скажу, в квітні місяці це ще зарано їх ставити, так як у нас ще в квітні місяці пилок уже є, ну, але працює у нас на пилку зимовала бджола. Молодої ще бджоли мало, а зимовала бджола і так вона вже виснажена, так як вона всю зиму прожила і зараз вже розплод викормлює. І якщо ви будете відбирати в неї пилок в квітні місяці, то прилетівши, принесши пилок, їй прийдеться просто повертатись назад і опять летіти за пилком, так як дефіцит пилка в сім'ї. Тому в квітні місяці я не рекомендую збирати, ну та й у вас і нічого особо і не вийде, тому що пилка в квітні не так уж і багато, і вони його приносять дуже мілкий. І вони його проносять просто через решетку пильцезборника. І тому в самому пильцезборнику, в контейнері, його там небагато, дуже мало. Ну, а закривати вже можна пильцезборники десь вже на початку травня, десь 5-10 травня можна сміло закривати, коли рапс цвіте, вони гарний з рапса пилок несуть. Ну, ще таке питання, чи доцільно. Для того, щоб збирати пилок, пилок має коштувати не менше 200 гривень. Якщо він буде коштувати менше 200 гривень, я вважаю, що це нерентабельно його взагалі збирати. По-перше, сушити. Дорога електроенергія, його треба сушити, це тепловентилятори якісь там, ну, смотря хто як там сушить. Сушити треба сутки, а то й двоє, щоб гарно висушити. Далі, якщо пасіка не вдома, треба їздити. Їздити – це бензин, це теж затрата. Ваше время, це теж треба враховувати. І плюс ви ж здіваєтесь над сім'єю, ну хоча б користь би вам була б від того, що ви здіваєтесь, да? А так виходить, і вам користі мало, і сім'я страдає від того, що ви забираєте у них, як то кажуть, хліб. Тому, якщо забирати у них пилок, пилок має коштувати не менше 200 гривень, а желательно і більше. Далі, збирають пилок обично, якщо ви вже все-таки вирішили збирати пилок, щадяще для сім'ї, тобто закривати на 3-4-5 днів пильцезборник, потім відкривати на 2-3 дні для того, щоб сім'я могла набрати собі пилку і зробити пергу. І опять так же саме. Хоча можна і не відкривати, я пробував і не відкривати весь сезон, все одно якісь ледачі бджоли несуть маленьку пергу, і вона дуже добре проходить через решетку пильцезборника. Ще дуже гарна річ з цими пильцезборниками. Після відкачки меду в серпні місяці, десь 5-10 серпня, Начинаються обычно у нас напади, так як соняшник отцвів, взятку нема, починаються напади. Я закриваю всі пильцезборники на пасіки, особливо пізні отводки, маленькі ті, що сидять на двох, трьох, чотирьох рамочках, для того, щоб сильні сім'ї не побили. На пасіки там більше 200 сімей, є сильні, які можуть їх побити. Ну, пчоли воровки не хотять іти в решетку пильцезборника. Тому ні одної сім'ї там із 200 в прошлом году в мене не розбили. Плюс ще був доход. Кожен день я ще привозив додому 10-12 кілограм пилку. Так що вирішувати вам, чи збирати пилок, чи не збирати. Пилок треба збирати. Ну, хоча б для того збирати, щоб собі їсти, бо тому що пилок дуже, дуже полезний, бджолярі, всі бджолярі його їдять. І оставляти його на березень, тому що в березні, коли от зараз немає взятку, не кормити його, це ж не свині кукуруза і сою, як люди кормлять, а кормити меленим пилком. Я розумію, що бджолам зараз нема що взяти, вони будуть нести, що попало. Вони будуть нести і кукурузу, і будуть і нести і сою, а потім, коли появиться пилок дійсно натуральний, вони це все будуть викидати просто з комірок. Тому вирішити вам, коли закривати. Ну, я рекомендую десь 5-10 травня. Якось так.